Добрий день, шановні колеги. Давайте проведемо сьогодні засідання постійної комісії. На сьогоднішнє засідання комісії подано і буде розглянуто нами двадцять, дев'ятнадцять питань, так?
Анатолійович Добрий.
Так.
дев'ятнадцять питань. Ну, я думаю, що по кожному питанні доповість нам Мельник Микола Анатолійович.
Анатолійович.
Ми його просимо до трибуни, до слова.
Доброго дня всім присутнім.
Добрий день.
Так, перше питання, яке ми розглядаємо сьогодні, питання про передачу в постійне користування земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель закладів комунального обслуговування К П Мурованокуриловецький водоканал. Е, Відповідно до даного проекту рішення пропонується передати в постійне користування земельною ділянкою е, площею гектар сім, е, Мурованих Поджерельна сорок дев'ять, е, постійне користування комунальному підприємству Миколаївський водоканал. Це земельна ділянка за заводом Регіною, туди далі відстійники, де наші всі йдуть.
Очисні споруди.
Очисні споруди.
Є питання, хто за дану пропозицію, хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. Передаємо на розгляд сесії.
Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної форми власності. Е, Згідно даного проекту землеустрою, е, пропонується змінити цільове призначення е, із земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі е, на цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення. Е, Земельну ділянку по вулиці Енергетиків площею нуль кома дев'ятнадцять одинадцять гектара. Це якщо ми направляємося до РЕСу, е, де поворот на до Шельвінського, то там комбікормового більшого, там на углу є земельна ділянка. Ми колись її проінвентаризували, поставили її на аукціон для комерції, двічі аукціон відбувся і не, ніхто її не, не проявив бажання. Тепер змінимо цільове призначення для сільськогосподарського, бо там є той самий, наприклад, Шельвінський, який хотів би її як сільськогосподарського взяти призначення. І проведемо знову ж таки аукціон.
Є питання? Хто за дану пропозицію, прошу, хто за, проти, утрималися одноголосно. Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду, ландшафтного заказника місцевого значення Дністер. Відповідно даного проекту рішення пропонується затвердити проект землеустрою е, ландшафтного заказника місцевого значення Дністер площею чотириста тридцять шість і дев'ять гектарів, розташованого в адміністративних межах Новокулецької селищної ради, і встановити межі території природно-заповідного фонду. <clears throat> Це е, Е, Територія, яка об'єднує багато земельних ділянок, там і Держлісгосп, і комунальне підприємство, це і Віноблагроліс, і землі запасу селищної ради. Це виготовили проект землеустрою і затверджуємо його.
Є питання? Хто за дану пропозицію, прошу, хто за? Проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Наступне. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної форми власності, цільове призначення якої змінюється ТОВ «Подільська енергогенеруюча компанія». Відповідно до даного проекту рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Там кілька земельних ділянок загальною площею сім гектарів сімнадцять двадцять сім. Ем, з цільового призначення, на цільове призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів генеруючих підприємств, установ, організацій. Це на третьому мікрорайоні, там, ем, де вже використовує цю земельну ділянку ця компанія, яка планує там поставити сонячні батареї. Ем, Попередньо, я вже на попередніх сесіях вам розказував, що вони там вибрали кращу експозицію для них і міняються з людьми городництвом. Люди від-, відмовляються від свого городництва в цьому місті, а ці відмовляються від частини своєї ділянки в цьому. Вони помінялися, але щоб ми зараз надали на цю частину людську їм в оренду, треба змінити з городництва ці земельні ділянки на таке цільове призначення, яке їм підходить для оренди. Оце ми затверджуємо зміну цільового призначення цих городів, від яких люди відмовилися на їхню користь.
Є питання? Хто за дану пропозицію, прошу, хто за, проти, утримались одноголосно, виносимо на розгляд сесії.
Наступне.
Так, чотири.
Е, Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки в оренду громадянину Рубасі Григорію Івановичу. Надати дозвіл Григорію Івановичу Рубасі на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення е, площею нуль один га. Це діляночка в межах Мурованих Курилівців е, по вулиці Соборна, сто сорок сім г. У нього ділянка зараз в оренді перебуває для е, будівництва та обслуговування будівель торгівлі, а він хоче поміняти цільове призначення з торгівлі на, е, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Є питання? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно.
Ай стало як
Рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної форми власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під польовими дорогами. Е, Ф Г Вище Ольжедаївське виготовила документації землеустрою на земельні ділянки під польовими дорогами, які знаходяться в масиві земель, які вони там орендують. І м, цим рішенням ми затверджуємо документацію землеустрою, а другим пунктом передаємо ці е, земельні діляночки е, загальною площею нуль кома сорок дев'ять п'ятдесят шість гектара їм в оренду терміном на сім років. І встановлюємо річну орендну плату за користування цими ділянками в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Є питання? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. Виносимо на розгляд позачергової сесії.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної форми власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського е, виробництва також під польовими дорогами на території Миркувальської селищної ради ТОВ «Курилівці Агро». Так само аналогічно, як з попередньою ситуацією, підприємство виготовило технічної документації, ми їх затверджуємо на загальну площу вісім шістдесят сорок дев'ять, е, вісім гектарів. Е, надаємо їх в оренду терміном на сім років, також під дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Хто за дану пропозицію, прошу, хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. Передаємо на розгляд сесії.
Так. Питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянинці Корман В П. Е, Відповідно до даного проекту рішення пропонується затвердити громадянці Корман Валентині Петрівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Це село Галайківці площею нуль двадцять п'ять гектара і для ведення особистого селянського господарства, також село Галайківці нуль двадцять п'ять гектара. Виділити земельні ділянки за кадастровими номерами наступними, е, відповідно до рішення Миколаївського районного суду. Жіночка успадкувала, е, за рішенням суду з попередніх власників, з батька чи з мами, не пам'ятаю. І тепер ми просто затверджуємо документацію, виділяємо їй ці земельні ділянки.
Хто за дану пропозицію, прошу, хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. Передаємо на розгляд сесії.
Рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та виділення земельних часток паїв в натурі на місцевості громадянину Скляру О В. Затвердити е, Скляру Олегу Володимировичу технічну документацію землеустрою е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль кома тридцять чотири шістдесят дев'ять гектара і виділити Скляру Олегу Володимировичу земельну ділянку. Е, Також відповідно рішення Миколаївського суду успадкував громадянин земельну ділянку, тільки в попередньому рішенні було присадибка, а це пай. Затверджуємо і виділяємо в натурі.
А можна об'єднати дві польових затвердження і Корман, і Скляр на сесію?
Да, давайте.
Можна пакет? Щоб швидше було діло, бо там час обмежений до декого.
Ну, польові, польові і лише організація.
Володимир Володимир Іванович, і в мене така є пропозиція, я не знаю, чи вона слушна, чи не слушна, <clears throat> винести, винести на сесію таке запитання, що коли ми надаємо ці е, земельні всі ці діла, щоб старости цих були тут на, на сесії, і щоб вони нам об'ясняли е, ситуацію, де, що, як, щоб не було у нас цих, понімаєте, так як ми ті рази були.
Це про це говорили.
А щоб староста буде, староста лучше розуміє, що робиться в нього на окрузі, чим я, Ви, любий, ви ж не, не знаєте, що робиться в Обухові чи в Нанісянському і так далі і подобне. А якби був староста, от на сесіях приблизно в дві тисячі чотирнадцятому році е, голів сільських рад е, запрошували. Вони не мали права голосувати, але ми могли обернутися і звернутися там. І це, цей староста чи цей голова сільради нам надавав повну роз'яснення. Не, не, це, не ця людина, яка зараз нам читає, а іменно староста. Де це, що це, як це.
Ну, можемо запросити, нам що?
Давайте ми це зробимо, і це буде дуже розумне рішення. І я вважаю, що старости не стільки так зайняті вони, щоб вони ігнорували сесії селищної ради.
Питання.
Я думаю, що
Вони запрошені на кожну сесію.
ну, ну я їх за, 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 ну, не факт, що вони є, за, за, знаєш, запрошувати можна багато.
Запрошую.
От я вважаю, це буде розумне, і в нас з цим чоловіком не буде тертя ніколи. І не буде, і ми будемо за, за, за. Коли стане старостою, бо виходить, відповідальність беремо ми. Люди, які темні і не знають, що робиться. А староста, який він там сидить, він скаже, да, так. Я вважаю так, Володимир Іванович. Якщо ми це зробимо, це буде реально правильно.
Їх, але їх.
Ваша думка, будь ласка.
Та, думка хороша, але я би їх, напевно, ще не на комісію, а, а раніше до комісії. Бо зараз я, наприклад, скажу цьому старості прізвище Іванов, а поясню, як йому на пальцях поясню, де, де він бере ту Іванов ту земельну ділянку. Щоб він прийшов на картматеріалах, подивився, де той Іванов хоче брати земельну ділянку.
Вони знають добре. Вони, ні.
Як скажете? Ні, я ж я нічого проти не маю.
От, от я кажу, якщо ця пропозиція буде, і тоді в нас не буде цих нюансів. Я так вважаю.
Я, я підтримую.
А я вам скажу ще одне. Колись давніше, значить, без, е, ну як не можна сказати, дозволу, а без, е, га?
Ви купіровку робили, ви купіровку підписували.
Да, да, без погодження старости ніколи ніколи землю не видавали.
Погодження, без погодження старости.
Це пішло, ну, то слово не можна казати, бо телевізор слухає.
Ну, які сільські голова був.
Понімаєте, так не можна робити. Я вже тисячу разів об'ясняю, я ще своє ляпну до цього чоловіка. От скажіть мені ще, от коли це буде кінець оцьому роздаванню земель? Де це межа цього всього? От скажіть, пожалуйста.
Нема, немає, немає.
Нема, без, безпреділ повний, понімаєте?
Є земля.
А колись дійсно, ви кажете, так воно було. Була викопіровка, робили цю викопіровку, йшли до старости, староста розпише, так чи не так? А це ж безпреділ. Отже, кінчиться, вибачаю, то кажу, кінчиться земля, що будемо давати вже?
Ви копіювання?
Ліси чи що будемо роздавати?
Та вже нічого не буде давати.
Нічого не буде. Ну, я не можу поняти, я розумію, це закони, це хто його придумав, непонятно, цей закон.
Самі знають.
Ну, Коля каже, що таке читав десь там, я знаю цей закон. Ну, я, припустимо, проти цього закону.
Но ми крайні получаємося, понимаете, і, і нам плюють в
Да. То діло в тому, що по цьому закону що далі будемо давати?
Та ми так чи інакше будемо крайні.
Люди, от я завтра схочу знову взяти. Ну, що ви дасте мені? Все. Ну не може це бути предел
Що буде?
то, що мені дали.
всього. Ні, ну то ж ми віддамо все, ну все, по закону, їхньому по закону, значить, у нас не останеться нічого.
Вільне, то.
От я не можу цього поняти, взагалі, мене я в шокі, якщо чесно кажучи.
Наша фра...
Пішов безпреділ повний, і попробуй вже спини його.
Воно пішло давно.
І, і ще я скажу одне, все одно поки вже почали цю тему, тоді хтось там Іван Цовче заявив, хай там бабка цибульку сіє.
Осталося
Ви хоч покажіть один город, який ми видали, де посаджена картопля і цибулька, а ну. Обіжіть, подивіться спеціально, а?
кругом, кругом, кругом.
Не поняв. Що цибуля?
Все цибуля і часник.
Да. І часник.
І
Да.
Ну, ви розумієте, ми сміємося самі з себе.
переговорюють, бо вона не рентабельна.
Люди, ви знаєте, що чим ми займаємося? Ну, ви не можете поняти, ви там закон якийсь знайшов.
Да, да, да.
Це закон, це дишло, куди заходити вийшло. Це закони при моїй житті пам'яті, коли, коли вже тут директор міг було тисячу. Якби ми всі виконували ті закони, які нам придумали, ми вже тут давно вже розпались, нікого і близько не було б. Це такий закон. Завтра той закон відмінять.
Його треба було ще зробити на, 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 почат, на початку каденції, коли прийшли ці землі сюди.
Да. Комусь там щось там придумав в голові. Да.
І тоді аграрії не відстояли свої позиції, але би було рішення, я рахую, тоді селищної ради для створення якогось агроформування на базі селищної ради, і ці всі землі от були сьогодні би в оренді, і
Правильно, якесь рішення.
Тоді ж
потім в випадку,
В комунальне
вирішували, тоді ж прийняли рішення.
коли при комунальне якесь підприємство, і тоді
підприємство якогось.
Тоді ж ми
можна було з цього
Володимир Іванович, дивіться,
вирішили.
підприємства мати резерв на ті покоління, але ми його роздали.
припустимо, да, дивіться, <clears throat> це було давно-давним, ще коли це розпаювання було вісімдесяте, спеціально виділялися землі для городництва, спеціально виділялися. І резерв.
Резерв був, запас був.
І ці землі тоді віддавали під це. Хто чіпає мене? А, Ілля Максим. Тоді віддавали ці землі. Сьогодні безпреділ, каже Коля, що закон такий є, що все віддати.
Я теж згоден, що тоді, я вже дивлюся,
Що ж давати далі?
Ні, не все.
не раз наводив ва...
Ну не забороняє.
Все, все, все те, що дозволено законом.
Да.
Який закон? Покажи мені той закон такий непонятний.
Е, В земельному кодексі.
Та що це земельний кодекс? Це ж не закон, це земельний кодекс, Коля, це є закон.
Та ж ви питаєте, який закон? Так, то це і є, це найвищий закон. Є, да.
Да, є закон. Так, я спорити не буду, я підтримую цього чоловіка і
Ні, е, е,
Я також під- я його також підтримую.
підтримую того, що... Да, за те, що це безпреділ спинити, люди добрі, спинити.
Та ми його вже не спинимо, вже нема, вже нема чому спиняти.
Та вже не спинимо, вже нема що давати, вже нема нічого спиняти.
ви розумієте, мені це щось нагадує друге.
Я собі сказав, нагадую, було дві тисячі гектарів землі приблизно, да? Чи скільки всього, їх вже всю роздали. Якщо ще залишилося скільки, на городи, ще залишилося гектарів п'ятдесят, то що ми вже за них чухаємося?
То саме обідно, що це не городи, от в чому ситуація. В мене в селі, вибачаю, в селі,
Діло...
То вже їх нема.
да, позабирали всі родичі, все остальне, які сіють там, а і ніхто там нічого не садив.
Ну, то й що вже спиняти? То що вже спиняти?
Вже що там спинь? Нема нічого.
Вже нема що спиняти.
Дай зайчик, що я казав, вже немає, дай кудись піти.
Зайчишка вже все свободен.
Зайчишка може капутом зайчик. Опустив ті вуха, і яйці, і все, і сиди там в корчах.
По стерні бігає.
Я...
І мені дерева обрізає. Ти каже, я тих, я тих зайців, господи, ну його в баню.
Ну так, ну а де ж той заяць? Ілля Максимович, ну де ж той заяць дінеться, якщо йому нема вже діватися? То хоч вам поможе жити.
Давайте далі.
Так, дев'яте, це ж городи ті, да?
Ще, ще, ще одна ремарочка і все. Коль,
Ні, інвентаризація.
Е, ні, ще не треба.
давайте, ще, розумієте, давайте зробимо те, що я казав, узаконимо це, це раз. А друге, і в нас поча...
Його не узаконити, воно є, тільки просто сказати, що вони відвідували сесії. Все, вони є запрошені на сесію, навіть сьогодні.
Да. І, бо, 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 в нас, бо в нас У нас тут так
Вони є, кожного Сесію і запрошуємо.
Навіть сьогодні вони є запрошені.
виходить, у нас так виходить, що, понимаєш, собака лає, караван йде, понимаєш? От, щоб не було це, давайте ми зробимо так. Щоб...
Ні, то це ми зараз говоримо на комісії, ми, ми як їх заставимо? Ми, ми всі підтримуємо це, але це хто буде?
Ну, підтримати, значить, винести на сесію.
Старости є запрошені на сесію.
Да, да.
Сьогодні можна наголосити, що старости відвідували сесію разом з
Чуєте, як це ми можемо не заставити? Вони за це відповідають, що там сидять.
Да.
депутатами.
Що ми, що ми якісь, що ми щось придумаємо
Ні, ну ми зараз кажу, просто ми зараз.
Да.
Ми після комісії розійдемося, їм хто прийде.
непонятне що? Це обов'язок обов'язок старости контролювати, він на зарплаті.
Він на зарплаті.
За що він там відповідає більше?
Я згоден, кажу, але чи хто, хто заставив його прийти? От вони що зараз сесії.
Хто?
Голова хто?
Чекайте, як хто?
А він знає, що
А, а зарплату він звідки получає, не згоден? Не поняв. Як це його заставити? Мене ви можете не заставити, бо мені до, до одного місця це все.
Давайте далі.
це це само, да, да,
Те саме каже Коля Максимович.
Пропозицію вашу я підтримую на сто відсотків.
все.
А він на зарплаті не
Домовилися.
Ми сьогодні.
схотів, да, не схотів прийти, завтра другий прийде на його місце. Так, Максим?
На сесії я оголошу. Стануть наші.
А це за що йде мова?
Да.
Та за землю, що ніяк не можу ходити, нема що й давати.
Щоб старости приходили на сесію.
Щоб все старості там.
От ми сьогодні буде попередження від селищної ради, що йде, по-перше, старости всі запрошені на сесію.
По цих городах.
Раз є.
Чекай, може, їх не запрошують, та вони не йдуть.
Сьогодні запрошуються вони на кожну сесію.
Запрошуємо. Вчора розпорядження. Щоразу вони є запрошені.
Просто пам'ятайте, як каже ось до Кравчук, як каже Меха Чорний, колись, колись старости так само були запрошені, але вони тоді, голови сільської ради, ходили на кожну сесію.
Вибачте,
Так?
Е,
І якщо піднімалося
На кожну сесію.
Володимир Іванович, можна?
питання, піднімалося питання його сільської ради, він був присутній і казав своє резюме. Надати, не надати, так получається, не получається, щось міг сказати. То ми просто зараз поновити це, щоб вони, старости, ходили на сесію, приходили.
Сто відсотків.
І якщо ми буде питання, чи з Рівної, по-перше, я скажу, є староста, це одне, по-друге, ми з кожного свого округу, навіть на комісії сьогодні. Чорний може за Морозівкою при ближайшим там ці, е, говорити, будь-що, бо він орієнтується в землях. Я про Конищів, три про Рівне, е, хто ще? Ми, в принципі, і багато і самі.
Ну, у загальному ми ж не знаємо.
Але ми пробували не дати, та чим закінчилося?
Да, загальному землі.
Ми пробували не давати, все одно прийшли, все одно почали просити, що дайте на город, посадити цибульку, картопельку, часничок.
Да.
Та й ми проголосували за цибульку і часничок.
І чесничку, не цибульку.
Да. Коли мене не було.
Да.
А я ще підтримую, от уже, хоч я не завжди Колю підтримую, тут підтримую його. Я за те, що от то, що він сказав, щоб староста був не тут, то, наш він тут нужен, а був перед тим, перед тим, щоб він согласували ці всі питання перед е, сесіями і перед цим, перед комісіями.
До підготовки більше. А ні.
Що він тут буде согласувати? Якщо вже буде все ясно, непонятно, він виставить очі, вилупить цей старості, не знає, може, де які там знаходяться землі, якщо чесно кажучи.
Тепер давай ще трошки назад. Отого і голова комісії мав би ходити, і це все перепровірати, і депутати, члени земельної комісії, мали би, мали би прийти в період сесійного, коли ці заяви приходять, і прийти до Колі, до Тарановського і сказати, що ми то.
Ну, може, і, і депутат. Ну, і так як ви кажете, що це вже може і під. Все одно я підтримую цього чоловіка, перший повинен це
Да, і ще
Та ніхто не проти, довго говоримо.
староста.
Все, винесемо сьогодні на сесію.
ще в узагальненні хочу сказати, що е, в старост зараз дуже мало повноважень, але основна їхня там чи повноваження — це задача зберігати Конект, так скажемо, між громадянами, тими, які живуть на території його, і органом місцевого самоврядування. І він краще за всіх з нас знає, що там відбувається на місцях.
Так, все, поїхали далі.
В його повноваження не входить там заветувати чи не надати, але як мінімум до його, до його слова потрібно, так як ви кажете, прислухатися.
Вибачте, нас розпали це діло.
Да. В загальному, що під, під, підтримуємо.
Землі було б в селищній раді багато, якби ми вернулися ще до того часу, коли, коли казав Олександр Миколаївич, в кожній сільській раді були землі запасу і резерву. Я сказав чисто відверто про Конищів, це було більше п'ятсот гектарів землі.
Правильно.
Одного було триста п'ятдесят, другий було чотириста п'ятдесят.
І раніше свист, правильно кажуть,
Це було сімсот гектарів землі. І її сьогодні всі роздали на О С Г.
і раніше ходили до Зінченка, робили викупіровку чи в кого
А могли би бути в людей пая.
Викопіювання, ні, викопіювання зараз є.
там, і йшли до старости, щоб староста підписав.
А.
Да, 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 да.
Да, отаке було, оце було законно.
Да, була викопіровка.
Кожен староста знає, де що знаходиться.
А зараз на городництво.
Припустимо, я не знаю, що в Кониші, що його. Ми голосуємо. А я чи я правильно голосую, чи не правильно, я ж не знаю.
Получається, получається на городництво сьогодні в переліку документів викопіровки не треба, так?
Ні, викопіювання є.
Викопіювання є.
Да, але по...
А затверджується ким?
погоджує її е, орган місцевого самоврядування, да, бо він не розпоряд...
Сел...
бо він є розпорядником.
Селищний голова погоджує.
Ну, Микола Васильович погоджує.
А, викопіровка є.
А Микола Васильович, чого його нема сьогодні? Він же знає, що його тут сьогодні.
Так, ну не будемо поза плечі говорити, бо дай би, щоб тут
Захворів.
Я шуткую, я Колю писав.
добре. Ви ми зараз тако ви слина текла і текла.
Коля, давай, бо вже тікати треба.
Наступне питання.
Сесію вже кінчає.
Да, наступне питання на розгляді — це про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної форми власності.
Ми просто вже це проспалися з вами. Ну, я по-іншому скажу, але ж виключити мікрофон, не треба помовчати.
Надати дозвіл Микулинецькій селищній раді на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної форми власності орієнтовною площею нуль кома нуль п'ять гектара.
Проспалися дуже нервно скажу.
Для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд технічної інфраструктури.
Я казав,
Це також Муровній Курилівці джерельня, яку ми потім в майбутньому будемо передавати в користування
Це яке? Десяте питання у нас?
Да.
водоканалу. Біля очисних споруд там також є ділянка, яку ми приватизуємо, а потім передамо постійне користування водоканалу.
Є питання? Хто за дану пропозицію, хто за, проти, утрималися одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії. Давайте, одинадцяте питання.
Е, наступне. одинадцяте, да, по черзі?
Да.
Також запропоную його на...
По черзі одинадцяте по, по цей, порядку денному сесії двадцять третє.
Граніта.
Да, запропоную одинадцяте і дванадцяте об'єднати.
Дванадцять.
Це ми надаємо дозвіл двом організаціям
За.
ну, через десять минут, через п'ять. Не треба
сільськогосподарським, це Граніт Агро і ТОВ Рубанський Агро на
Але вернетесь?
Так, я буду пакет.
виготовлення документації землеустрою. Вони е, виготовляють документацію, щоб проінвентаризувати свої польові дороги
А я?
А Граніт Агро це де це є?
у масиві.
Граніт Агро чиє підприємство?
Магістра.
Граніт Агро — це фур, фурман.
ТОВ Граніт Агро, хто? А?
Фурман.
Ага, чув, знаю, да. Знаєте, да, ні?
Так, да, що?
І одній організації, і іншій надаємо одній організації Граніт Агро шість гектарів на
В Рівні взяв сад.
А?
Дністрянський старостинський округ.
Сад забрав у Рівні.
Да, а тут в нашому випадку це Наддністрянський старостинський округ, польові дороги вони хочуть орендувати, але перед тим, щоб орендувати, вони зроблять технічну документацію, ми даємо їм дозвіл.
Коротше, це там і на Дністрянках і кусочки.
А Рубанський агро, Наддністрянський, Живецький, Липовецький, Вербовецький старостинський округ.
За що, за що йде мова?
Граніт Агро шість гектарів, А Рубанський агро двадцять шість гектарів.
Що я, я працюю
Так, виносимо два питання, то об'єднуємо, хто за
Чуй,
Голосуйте.
дану пропозицію, хто
що ви, що ви
Голосуйте, Ілля
за, проти, утрималися,
виставляєте?
Максимович.
одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
А то чорний зависили.
тринадцяте питання.
Чорний він за пакетом.
Е, Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Надати дозвіл Камінській Галині Васильівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею п'ять кома нуль двадцять п'ять гектарів, право користування якої належало її покійному чоловікові Камінському Леонтію Антоновичу, відповідно державного акту на право постійного користування. Е, був, я поясню в двох словах, бо ну, взагалі не, не розумію, для чого вона виготовляє.
Є питання? Ну, був чоловік, стала жінка, нам питання.
Да. Чоловік мав е, жовті верби, якщо не помиляюсь, у нього було фермерське господарство, у постійному користуванні на нього було, не на фермерство, а на нього. Він помер, і хтось не рекомендував жінці, що...
А Камінський помер?
Да.
Ну да.
Е, і хтось не рекомендував жінці, що вона може успадкувати якось
Давно?
Це з якого Кам'янського дубу?
це постійне користування. На мою думку, що вона не успадкує.
Фермер коло Бахти на жовтих вербах тримав.
Да, да. Да, да, да. Бо я тут за то.
І фермерське господарство було тут то, а цей, чи як він називається, просто фамілія, а було, а було фермерське господарство Жовті верби під Бахтином.
Да, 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 це за то. Да, да. Да, да.
Да, і хтось є...
Льоня Камінський такий був.
Льоня, да.
То він вже давно помер?
Ну вже років два, мабуть, да?
Помер, помер.
Чи?
З Новосілки чи де він сам робить?
Чекай, років два, дай нам.
Десь так, може півтора.
Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати.
За Льоню що?
Хто за, проти, утримались
За свою
За
одноголосно, рішення
передачу.
дружину.
прийнято, виносимо на розгляд сесії. Хай на жінку, я не знаю, оформляє.
Ну, вона не успад... Ну, ладно.
Дальше.
Ем... Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва громадянці Подлесній Є Ф.
Ну він тут три роки взагалі не замінив.
Ем, значить, надаємо дозвіл Подлесній Євгенії Федорівні на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ем, розміром два кома нуль п'ять умовних кадастрових гектарах. Е, жінка успадкувала через нотаріат земельну ділянку без, без кадастрового номера, просто в умовних кадастрових гектарах по сертифікату. А тепер просить нас дозвіл, щоб виготовити технічну документацію і цій ділянці присвоїти кадастровий номер.
Є питання? Хто за дану пропозицію? Хто за, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії. п'ятнадцяте питання.
Наступне.
То Кам'янського що, жінка оформила це?
Про внесення змін до рішення сімдесятої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого номер тридцять п'ять нуль один. Пропонується пункт один рішення вище згаданого, вище згаданого рішення доповнити наступним. Після одного кадастрового номера доповнити ще один кадастровий номер. Це земельна ділянка, яку ми надавали кілька сесій назад військовій частині.
Це поділка.
Площу ми не збільшимо, нічого, просто ми тоді упустили, не дописали за рахунок яких земель. Ну, дописали, але упустили один кадастровий номер, просто дописуємо, додаємо
Є питання?
Нема.
кадастровий номер.
Нема. Хто за, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії.
Е, про
Так, далі.
Про надання в оренду земельної ділянки для городництва громадянці Холоп'як О
Е, цей. Вітя.
Включай.
П.
Ні, я
Е, надати громадянці Холоп'як Олені Петрівні в оренду земельну ділянку для городництва площею нуль шість гектара терміном на десять років.
Добре. Обов'язково.
Це Михайловецький старостинський округ.
Хто за?
Фамілія як?
Халуп Яков.
Щось навіть не знаю.
Михайло Халуп'яки. Це якісь очитається фамілія?
Не утримались? Не одноголосно. Це десь в городах воно чи де?
Е, Це в городах, так. Да. Якщо десь ми їдемо відси від Красного, то це е, по правій стороні там такі масивчики невеликі городів.
А, це робиться поле? Там великий.
Коло цвинтара десь туди?
Ой, я не знаю, чесно, де цвинтар.
Коло, коло пасіки, виходить, це, мабуть, поле. Ну там, ну ж побите на двадцять п'ять тридцять власників. Коло пасіки велике поле, Мордюк, все.
Ні, ні, велике поле це тут, а зараз в наступному питанні про наданні дозволу, а це в іншому місті.
Так, виносимо на рішення сесії, проголосували. Так, слідуюче питання.
Слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва громадянам на території Вільховецької селищної ради. Це у нас є тринадцять громадян. Е, Всі хочуть отримати дозвіл на виготовлення проектів землеустрою, щоб в майбутньому взяти ці городи в оренду. Е, Вище Ольчедаїв, ем, за межами Жван, за межами Нишівці в межах, е, Дружба в межах і Михайлівці за межами. Щоб м, дискусію не проганяти, це всі ті е, ділянки, ніякі тут не, не цілина, не запасний резерв, це, це суто городи, якими люди там користувалися, просто без перестановчих документів.
Є питання?
Нема.
По городах?
Нема.
За, проти, ну, в принципі, сьогодні, я не знаю, є запрошені ці старости, то хай би там не були.
Нема.
Нема?
Я
Ну, треба зараз запитати. Так. Виносимо на розгляд сесії. Слідуюче питання, вісімнадцяте.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність. Е, Тут також е, список громадян, е, які, які мають документи на майно, ну, приватизовують присадибну земельну
Скільки?
Ти що, сам
ділянку і мають
А.
залишився?
документи на, на хату. І на підставі
Це хати.
Це хати, так?
цього, да.
Да?
Багаті хочуть звільнені,
Є питання?
Нема.
Це по хатах.
звільнені діло на, на багаті не хочуть ділити майно.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Всі.
За, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
І так завжди.
Хапнув, каже,
Декрет.
Так, і
Декрет.
Крайнє питання — це також про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на території на місцевості.
морозину хапнув, за що? За все. Поняв чи не поняв? Не поняв.
Це по декретних рішеннях е, сільських рад, які їм вже були передані у власність.
Хапнув морозиво.
є питання?
Нема.
Хто за дану, за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно.
І такий патріот, йолки, слухайте,
Рішення прийнято, передаємо на розгляд сесії.
балалай.
Так, порядок денний у нас сьогодні вичерпаний. Кольки є запитання, побажання.
Зарані, якщо так постійно.
Дякую, що знайшли, знайшли час сьогодні приїхати. Земельна комісія працює на відмінно, завжди є члени.
Час і кошт.
Приємно, що ми завжди ми розглядаємо, що ми, що ми збираємося. В других комісіях трохи не так нас.
А кошти треба депутатські, щоб е, ода, о, один созив, я пам'ятаю.
А фонд депутата.